Друзі, вчора разом з прем'єр-міністром провели Раду коаліції, на якій обговорили дуже великий системний документ, який ми маємо прийняти в Верховній Раді. Це новий трудовий кодекс. Щоб ви розуміли, на сьогодні діє Трудовий кодекс, який прийнятий ще за часів СРСР в 1971 році. Це архаїзм, який містить ті норми, які не відповідають реаліям. А ми зацікавлені в тому, аби з одного боку зробити трудові відносини простішими, прозорішими і такими, що можуть бути врегульовані і роботодавцям, і працівником між собою без будь-якої участі держави, а з іншого боку, щоб права людей були захищені. Права одиноких матерів, права вагітних жінок, права інших категорій, які є соціально незахищеними. Я переконаний в тому, що разом в Верховній Раді за участю, безперечно, і громадян, з якими ми все це відкрито будемо обговорювати, нам вдасться зробити класний сучасний документ. Тому на сьогодні триває ще обговорення цього документу на рівні Кабінету міністрів. Депутати вчора вказали на деякі моменти, які треба врахувати в Трудовому кодексі перед тим, як його передавати до Верховної Ради. І я переконаний в тому, що незабаром ми отримуємо Трудовий кодекс в Верховній Раді і будемо разом з вами його і обговорювати, і ухвалювати.